Знову Великдень – це світле свято, яке наповнює наші серця вірою та надією. Це час, коли ми продовжуємо наші традиції, печемо паски, розфарбовуємо писанки, збираємо кошики, йдемо до церкви та молимося у великому родинному колі. На жаль, війна змінила все. Немає святкових кошиків з традиційними пасками у наших захисників, але у всіх нас є палка віра та жага до перемоги. В цей день наші воїни не мають можливості відвідати церкву, проте Боже благословіння і опіка захищає їх із неба. Нестерпно боляче, що багато наших героїв більше ніколи не повернуться додому, до своїх рідних і близьких. Але їхні душі вже стали добрими янголами-охоронцями не тільки для їхніх родин, але й для кожного з нас. Сьогодні кров'ю полеглих за волю виборюється надія на Воскресіння України, на її вільне майбутнє. Нехай Воскресіння Христове дарує кожному з вас сили та натхнення, зміцнює нашу віру в добро та перемогу. Христос воскрес! Воістину воскрес!